Вчений митрополит, політичний, громадський і церковний діяч, мовознавець, культуролог, педагог. Усі ці визначення стосуються однієї людини – Івана Івановича Огієнка, у церковному служінні митрополита Іларіона. Саме тому носити гідне і високе звання лауреата премії видатного українця забажали 14 претендентів з різних куточків України.
Кого ми будемо визначати, це сьогодні буде визначати комітет. Я думаю, що робота комітету надзвичайно демократична, і всі претенденти, які сьогодні подали, будуть, ну, розглянути їхні мистецькі доробки, їхні всі матеріали, які є сьогодні Огієнківський комітет.
За словами членів комітету у справах премії імені Івана Огієнка, основними критеріями відбору стали не переповідання життя і творчості геніального митця, а духовний і мистецький зв'язок сучасників з творчістю Огієнка.
Такі у нас були такі роки, коли не визначали ми гідного в тій чи іншій номінації. Були претенденти, але от, ну, не дуже гідні були його роботи, щоб визнати лауреатом. В цьому році у нас немає, на жаль, претендентів в галузі мистецтва. Тому рішенням комітету ми можемо одну із послідуючих номінацій розділити на двох. Тобто в одній номінації, в якій найбільше буде, у нас традиційно дуже багато в галузі громадської і духовної діяльності, політичної діяльності, то в цій номінації не виключено, що може бути два лауреата.
Цьогорічна премія Огієнка є особливою, пояснюють фахівці, адже саме у цьому році виповнилося 130 років від дня народження видатного українця. Тому і офіційне вручення відбудеться в столиці. Те, що члени комітету у справах премії Огієнка виконують відповідальну і важливу місію, підтверджує ще й те, що в переважній більшості лауреати цієї премії здобувають і найпрестижнішу нагороду в галузі культури і мистецтва – Національну Шевченківську премію, кажуть члени оргкомітету.